Отже, мандруємо далі. Повертаємося з мальовничого села Бутове до затишного, зеленого, казкового Острівська. Якщо говорити в цю літню пору про природний оазис для відпочинку, то це саме тут. Чисті, великі озера, наповнені рибою, п'янке повітря, величаві, зелені ліси, де ростуть гриби та ягоди, оточують це село. І саме ці природні багатства манять сюди туристів та наших земляків для відпочинку та мандрів.
З власного досвіду скажемо, що в селі можна зняти подобово будинок з виходом до озера. Є кафе-магазин з Wi-Fi. Транспортне сполучення, правда, обмежене. Та якщо ви цього літа ще не відпочивали і бажаєте перезавантажитися наодинці з природою, то ця місцина саме для вас. Наші світлини яскраве цьому підтвердження. До наступної подорожі мальовничими та історичними куточками нашого краю.